Погода в Україні 25 грудня буде теплішою, але зі снігом. Про це повідомляє Укргідрометцентр. 25 грудня у багатьох областях України очікується сильний туман з видимістю 200-500 метрів. Він може ускладнити рух транспорту. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що Різдво в Україні буде зі снігом. Мокрий сніг прогнозують 25 грудня у навколокарпатських областях, а через вплив південного циклону на півдні будуть дощі. Температура повітря в Україні не буде низькою. На півдні очікується до плюс 9 градусів. У ніч на Різдво похолоднішає до мінус 3 на заході. На Новий рік погода в Україні не зазнає особливих змін. В Україні 25 грудня буде хмарно. У цей день мокрий сніг очікують у більшості західних областей, на півдні та у Криму буде дощ. У цей день очікується туман на території північних областей, а на заході буде ожеледиця. Вітер буде північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. На півдні очікуються сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. На півдні, сході країни та Дніпропетровщині від 2 до 7 тепла. В Криму вдень до плюс 10. В Карпатах сніг, температура протягом доби від 0 до 5 морозу. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 25 грудня в Україні буде тепліше. Там температура повітря підвищиться до плюс 3, плюс 11 градусів, а найнижче очікується у Львівській області, де коливатиметься в межах мінус 3, плюс 1 градуса. У Києві 25 грудня буде хмарно. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Очікується туман, а вітер буде північно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Температура вночі та вдень від 2 морозу до 3 тепла. У Києві протягом доби близько нуля, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.